Проєкт «Відкрита студія» на Прямий еф ем.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий ФМ, проект «Відкрита студія». Президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони щодо стратегії морської безпеки. Вона має підвищити спроможність військово-морських сил Зе Ес У і морської охорони Державної прикордонної служби для ефективної протидії агресії. Що ще передбачає ця стратегія? Зараз будемо запитувати. З нами на зв'язку речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю слухачів.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, докладніше про цю стратегію.
От так от. <clears throat> Тобто розповідати зараз я дістану свій конспект, <laughs> одну секунду. Насправді, вивчав цей документ ще півроку тому. Сказати, що він довгоочікуваний, це нічого не сказати, тому що насправді я його порівнюю навіть з Конституцією України. Знаєте, Конституцію України називають основним законом, тому що це нормативна, такий нормативний документ, якому має відповідати все, всі решта законів в нашій країні.
Угу.
І е, так само стратегічні документи от рівня цієї стратегії морської безпеки України, вони е, на багато років вперед е, вказують нам шлях нашого розвитку, нашого руху, які перед нами стоять виклики, які перед нами стоять цілі, в який спосіб ми їх маємо досягнути і яка кінцева мета. І е, це фундаментальний документ, який визначає е, багато складових, з яких е, в результаті е, задіювання яких ми маємо стати, залишитися морською державою. Тому що е, переоцінити важливість водних ресурсів для нашої країни неможливо. І ці ресурси можна умовно поділити на три основні категорії. Це внутрішні ресурси річки, наприклад, які мають <clears throat> і економічне, і стратегічне значення, і соціокультурне значення. Всі ці речі, вони є в цьому документі, вони окреслюються. До речі, до створення цього документу було залучено багато експертів і спеціалістів з найрізноманітніших галузей. Це починаючи від культурної галузі і закінчуючи військовою, тому що е, водні ресурси, вони поєднують собі всі ці е, елементи. Вони можуть бути як е, умовно зброєю, так і інструментом комунікації, економічним інструментом. Перед початком повномасштабного вторгнення е, розвиток досить серйозний показали, показали е, річки, наприклад, той самий Дніпро, е, як засіб доставки, наприклад, агропродукції по всій країні.
Угу.
Е, і ви знаєте, насправді в цьому, в цьому є е, багато важливого. На спадок після розпаду так званого ес ер ес ер Україні дісталося досить немаленьке річкове пароплавство. І, на жаль, протягом дев'яностих і далі воно було занехаяно. А економіка, так, яка живе по своїх правилах, єдиних правильних правилах, які є природніми економічні правила, показали, що річка є важливим шляхом. Той самий акциз, наприклад, не акциз, а збір дорожній, так, коли ви перевозите річкою, він може не враховуватися, тому що ви не використовуєте дороги загальнодержавні, державні, так, ви їх не зношуєте. І, наприклад, для українського фермера це було б вигідно. І е, так само ворог не може подолати річку, тому що форсування річок – це надскладна задача. Так само море, так, морський експорт, він є для України самим важливим способом е, доставки вантажів е, з України. Загалом, кожен успіх кожної країни на сьогодні, так, він е, дуже часто вимірюється його експортним потенціалом. Що, що ви можете дати світові? Україні є що дати світові. Це і наше збіжжя, яке так само, до речі, впливає на е, продовольчу безпеку глобальну, особливо в країнах, в яких є з цим проблеми, і Україна безпосередньо впливає на це. Це і український метал, так, в продукції, і загалом прокат. І е, тут сфера наших інтересів, вона дуже велика. І до повномасштабного вторгнення дев'яносто відсотків українського експорту були морськими. Наш командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа, неодноразово наголошував на тому, що море – це дорога, це не паркан.
Угу.
Росія завжди намагається там побудувати паркан.
Угу.
Іноді навіть фізично, от якщо брати Керченську протоку, так? А ми намагаємося <clears throat> використовувати цю можливість саме для того, щоб спілкуватися зі світом, так? Тому що торгівля – це теж такий спосіб комунікації міжнародний, в принципі, який насправді може показати статус країни і наскільки ця країна розвинута. Україна є, Україні є що показати світові. Так само в концепції сказано і про інтереси України в Світовому океані. І вони там є, тому що і судна під українським прапором ходять по всьому світові. І е, наша торгівля, незалежно від того, хто це перевізник, так само світова. І там теж є наші інтереси. І в той самий момент, момент є виклики, такі як піратство, такі як військова агресія, наприклад. Тому так, наші інтереси, вони е, виходять за межі Азово-Чорноморського регіону, і не слід думати, що от вони закінчуються там в Босфорі, грубо кажучи, в турецьких протоках.
Угу.
Ні. Е, це і е, наше бажання, яке у нас конституційно закріплено, інтегруватися у світові альянси, військові і економічні, наприклад. Але це так само дорога з двостороннім рухом. Ти не можеш лише вимагати чогось, ти маєш бути повноцінним учасником і, відповідно, так само щось і давати. І тому це теж мова зараз про світовий океан за межами Азово-Чорноморського регіону.
А, пане Дмитре, стратегія передбачає будівництво флоту. А якщо говорити саме про потужності, на яких ми можемо будувати ці кораблі?
Як ви бачите, зараз ми покладаємося на наших партнерів. Стратегії розвитку, це було закладено в стратегії розвитку військово-морських сил, тут уточнення є. Він виконується планово, і зараз деякі кораблі нам надають інші країни, деякі кораблі ми замовили, і вони будуються, знов таки повторюся, згідно плану, по срокам ми йдемо чітко. Але при цьому в Україні є своя власна суднобудівна галузь. І, звісно, розвиток цієї галузі, він так само важливий. Я от зараз не хочу бути неточним, але, здається, це питання так само в стратегії було обговорено. І це наш внутрішній ресурс, який ми так само маємо використовувати в інтересах нашої країни. Ви знаєте, що станом на зараз, на жаль, фактично лише три порти працюють з усіх українських, так? А порти вже, наприклад, Миколаївщини і Херсонщини, на жаль, зараз е, фактично заблоковані. Я вже не кажу про Азов і Крим окуповані.
Угу.
І, е, наприклад, потужності щодо суднобудівної галузі, та кораб, кораблебудівної в тому числі, бо судно і корабель – це різні зовсім поняття, е, вони, наприклад, у нас знаходяться, як ви знаєте, в Миколаєві здебільшого. І ця акваторія, наприклад, Дніпробузького лиману, на жаль, зараз заблокована. Тому так, всі ці питання, вони так само е, категоруються в цій стратегії.
А як щодо розвитку підводного флоту? Експерти кажуть, що Чорне море маленьке і, відповідно, великі підводні човни там не потрібні.
Маленьке, проте дуже глибоке. І, <clears throat> ну, звісно, залежить від того, з чим порівнювати, але е, якщо от взяти, наприклад, ситуацію на зараз в Чорноморському флоті так званої Російської Федерації, е, в акваторії Азово-Чорноморського регіону залишаються три підводні човни. Три носії, один не носій проекту «Палтус» і три проекти «Варшавянка». Фактично це однакові субмарини, тому що «Варшавянка» – це там розвиток того самого «Палтусу». Різниця лише у наявності пускових фактично для запуску крилатих ракет. І от, наприклад, ці підводні човни, які не є там класом великих підводних човнів, вони в північній частині Чорного моря оперувати не можуть. Там глибина їм не дозволяє, такий ландшафт у нас підводний.
Але, знов-таки, ми ж розглядаємо Україну в її адміністративних кордонах, тобто Крим, правильно, там вже оперувати можна е, такими підводними човнами, е, технічно це можливо.
Угу. Безперечно.
Тому е, відкрию вам таємницю, у нас має бути підводний флот. І він у нас обов'язково буде.
А ми будемо е, самотужки будувати чи десь е, можемо купувати підводні човни, які нам потрібні?
Ну, от це питання поки що <laughs> розкрити не готовий.
Угу.
Можу лише зазначити, що е, так, Україна теж має е, мати таку можливість і такий інструмент, тому що підводний човен – це окремий клас, він може виконувати окремі завдання. І ви бачите, що, е, наприклад, Російська Федерація боїться виводити надводні кораблі в акваторію Чорного моря, це факт.
Угу.
Але підводні човни вони періодично виводять і, на жаль, їх застосовують. І не те, що вдало, але це вже питання щодо е, технічних характеристик самих ракет.
Угу.
Якби там на озброєнні були інші ракети, то застосування було б більш вдалим і ймовірніше за все. Тому підводний флот – це теж must have, в принципі, будь-якій країні. Я бачив, наприклад, підводний човен е, румунський в Чорному морі. І наші партнери так само, е, ймовірніше за все, в цьому з нами, з нами будуть згодні в цій тактиці.
Угу. А в документі прописано створення умов для тимчасової міжнародної військової присутності на території Кримського півострова після його деокупації. А що це означатиме на практиці? Що це за тимчасова міжнародна військова присутність? Хто саме там е, може бути?
Е, насправді, бачите, цей документ, він е, надає можливості. Він е, сигналізує, наприклад, е, Верховній Раді України, що вони можуть приймати, наприклад, да, якісь е, закони, які е, дозволять, при тому, що розміщення іностранних е, військових, як правило, проходить через голосування е, вищого законотворчого органу в країні.
Можуть. Угу.
У нас це Верховна Рада.
Угу.
І е, таким чином ми <laughs> сигналізуємо цьому е, органу державного управління, що е, це можливо. Тобто, е, ще раз, він окреслює стратегію.
Ну, це не константа. Тобто ми можемо це, це і ось це.
Так, саме так. Це важливо в контексті того, що не треба шукати якісь розрізнені документи, що дозволено, що не дозволено, що суперечить. Ось є стратегія, і тут все вказано вже.
Ага. А наостанок хотіла запитати, якщо говорити саме про безпеку, як стратегія показує, що вирішити, як можна це питання?
Ще раз, не зрозумів?
Якщо говорити саме про безпеку, як стратегія може допомогти вирішити це питання?
Надає інструменти, вказує е, ресурси і способи вирішення.
З чого має, з чого має розпочинатися ця реалізація стратегії?
І це важливо.
От що найголовніше і найперше, на вашу думку, за що треба братись і робити? Бо там вона всеохоплююча.
Так, насправді у нас охоплюючі, багато цих процесів вони вже тривають.
Угу.
І, відповідно, ви завжди в своїй діяльності на вищому рівні можете апелювати до цього документу і показувати, що це все відбувається у відповідності до цієї стратегії і з метою реалізації цієї стратегії. Це от якраз той випадок, <laughs> коли ви апелюєте, наприклад, так само Конституцію України, коли згадуєте там про права е, виборців. Да, це просто як приклад.
Угу. Угу.
От, що там кожна людина має право голосувати, бути обраним або е, там, е, вибиратися. Так? Е, там же документ він не окреслює механізм, але він окреслює ваше право е, як фундаментальне.
Угу.
І от е, такі документи, вони, в принципі, так і працюють.
Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Дмитре, за те, що вийшли до нас в ефір. Нагадаю, з нами на зв'язку був речник Військово-морських сил Збройних сил України пан Дмитро Плетенчук. Трошки про стратегію ще розкажу. Стратегія морської безпеки має підвищити спроможність складових сектору безпеки і оборони України, зокрема військово-морських сил Зе Ес У і морської охорони Державної прикордонної служби, для ефективної протидії агресії та адекватного реагування на інші загрози морській безпеці, їх усунення або ж мінімізації. Крім того, серед цілей є отримання компенсації за спричинені агресором втрати, відбудова морської та річкової інфраструктури, пошкодженої внаслідок бойових дій, а також відновлення деокупованих територій.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.